Боже, яка гарна вивіска. Ми навіть біля неї станемо, да? Диви.
Е, ну тут пішохідний, ми так притормозимо, да.
Ну, ми так. Дивіться, яка, друзі. Бачите, щоб ви знали, що вона діюча, що все в нас красиво, бачите, е, вкладаються. Яка красива машина, дивіться.
Да, вкладаємось в рекламу.
Да, так воно ж виглядає як.
Впізнаваність, да.
Да, я так хотіла вже давно, щоб отут було.
Проходьте, проходьте.
А він, вона тебе чує. <laughs> Такий робить.
Ні, вона, вона зрозуміла, що треба йти.
В сумці, я думаю, кеш, і, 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 і зараз буде продаж машини. Так, друзі, дивіться, це у нас ЛютийІмпорт. Отакий, що це в нас? Е, Kia, Kia Sportage, да, біленька, друзі.
Е, Kia Sportage. один і сім дизель, тринадцять сімсот цінник.
Так, от, а ми зараз.
Номера три сімерки нуль, ти представляєш? Там за самі номера можна дати, я не знаю, там плюс п'ятсот доларів, наверное.
Да, у мене сто відсотків. Так, а зараз ми вивертаємо на цьому Nissan Qashqai, ставимо його на місце, будемо знімати відосики і чекати вас за ним саме.